Хьон ловить припадок і кричить на дітей, аби ті тікали подалі від нього. Він майже перетворився, але стримує себе і приходить до тями. Поки що він у монстра не перетворюється. На шум прийшов протеїн. Діти тікають, Хьон ухиляється від удару. Звуки чує Джису. Хьон падає, але підіймається і кричить на протеїнового. Він розуміє, що монстр помішаний на мускулах і виводить того з себе, коли називає дрищем. Один його удар і ти труп. Джису в кімнаті разом із Чоном. Вони не збираються далі ховатися. За 6 днів до цього, 3 жовтня. Джису вийшла з кімнати Хьона шукати мафіозі. На сходах вона побачила чоловіка, який проклинав увесь світ собі під ніс. Вона вирішила не чіпати його, але пляшка розбилася і привернула його увагу. Він мутував і став монстром. Монстр кинувся на дівчину, але та вирубила його битою. І він знову перетворився на людину. Пролунав голос Чона, який сказав не підходити до нього, інакше вона помре. А коли мутант підвівся, той кинувся і зніс йому півголови катаною. Чон вдарив катаною руку протеїнового. Джису сказала, аби Хьон підводився, треба тікати. Поки монстр кричав у агонії, троє людей втекли. Хьон розуміє, що дівчина схожа на Марію, героїню фільма, який він хотів побачити наостанок. Вона питає, чи він заражений. Вона востаннє бачила його з кровотечею з носа і непритомним. Він відповідає, що так. Джису направляє на нього биту, але Чон зупиняє її. Каже, що деякі можуть опиратися перетворенню, і вона сама захотіла врятувати його. Хьон благає допомогти йому врятувати дітей. Суньон, він не прийде. Той великий монстр зловив його. Він його зловив. А тепер той великий монстр прийде і за нами. Так, Йонсу. Тому нам потрібно йти, поки той монстр не повернувся. Ми зможемо. Але я... Все добре. Я нікому не скажу. Ну, годі. Ходімо.
Боляче.
Так, діти, слухайте. На 14-му поверсі буде сліпий монстр. У нього дуже добрий слух, тому при ньому не видавайте жодного звуку. Ясно? Тоді, якщо він буде поруч, нам краще навіть не дихати. Так. Вірно.
Суйон, мені так страшно. У мене ноги тремтять. Не бійся, Йонцу. Я захищу тебе. Гаразд, ходімо. Нам потрібно в квартиру 1408. Сестричко, я... Ноги не йдуть.
Протеїн. Мускули. Я щось чув. Ти там?
Сліпий протикає протеїнового, і діти тікають. Компанія чує звуки ударів. Джису згадує, що вже зустрічалася з дітьми в ліфті. Хьон каже, що вони не заражені. Батько помер. Малі прибігли на 15-й поверх. Всі двері зачинені. Протеїн піднявся до них і викинув тушу сліпого у вікно. Вийшла жінка з пустою коляскою. Вона попросила, аби монстр відчепився від дітей. Той копнув її в сторону, а коляску розтрощив. Жінка сидить в кімнаті і чує голос в голові. Він каже, що дитина мертва. Вона відволіклася і тепер її нема, але та не вірить. Голос просить підійти й подивитися в коляску. Жінка підходить і бачить там свою дитину. Тепер вона розуміє, що нікого там не було. Монстр розмазав її по підлозі. Прибігає Хьон і кричить, щоби малі бігли до них. Ті крізь страх слухаються і стають позаду. Протеїновий обертається і йде до них. Раптом мама застрибує йому на шию. Жінка перетворилася, вона встромила свої кіхті в нього. Джису допомагає і кричить, аби Хьон тікав із ними. Він забирає малих і біжить. Чон бере монстра на себе. Він відволікає того і підбігає до вікна в коридорі. Монстр розбігається і в останню секунду Чон відстрибує, а протеїновий проламує стіну і падає донизу. Жінка знову стає людиною і питає, де діти. Джису відповідає, що у безпеці. Хьон з малими дійшов до чоловіка. Той намагався добити сліпого, але не зміг. Проте відстрелив йому вухо. Монстри теж відчувають страх. Вони сіли їсти, прийшли також інші. Двоє заражених в одному приміщенні. Чон питає, чи є телевізор, бо іноді о 8 вечора йдуть новини, які розповідають про монстрів. Телевізор увімкнувся, де чоловік каже, що знає, як вбити монстра.
Потрібно зробити це на перехідній стадії трансформації. Вони вже тоді володіють регенерацією, але руку чи то органи зору відновити не зможуть. Вже після мутації повністю їх не вбити, навіть якщо відрубати голову. Єдине, чого вони бояться, це вогонь і електрика. Сильний вибух може легко знищити його. Але ефір переривається через напад монстра на студію. Хьон каже, що вже заражений, і якщо перетворюватиметься, то хай його вб'ють. Джису сідає перед ним і каже тоді, якщо вона ставатиме монстром, то нехай він уб'є і її. Сліпий встає після падіння. Він бачить труп дівчини, яка з'їла свого кота, і зжирає частину її, чим відновлює собі вухо. Чує голоси з будинку, закидує своє щупальце туди і підтягується наверх. Мафіозі й мала стоять перед ним. Монстр чує їх і хоче нападати, але Санук уникнув його атаки і добряче вмазав по морді. А далі навздогін пробив прямий ногою. Потім вони кинули щось у нього, і мала підпалила монстра. Той наостанок проткнув стіну щупальцем, трохи задів Санука. Прибіг брат із іншими людьми. Вони згасили те, що залишилося, і на цьому четвертий поверх був зачищений. Джису стоїть над Хьоном. Він чує голос всередині.
Нікому не довіряй.
І прокидається від цього. Тепер його черга дежурити. Вони говорять і знайомляться більше. Дівчина каже, як її звати і що їй 20. Хьон представився і сказав, що йому 18. Потім та вибачається, що не довіряє йому дотепер, тому й не спить. А далі вона помітила у нього шрами на руці і налаялася на нього, щоб він більше ніколи так не робив. Хлопець каже, що й так все одно буде, якщо він помре. Вона просить так не говорити, і той зривається, кричить, що нікого нема. Його рідня померла ще до цієї всієї катастрофи в аварії. Але Джису вірить, що все одно хтось знайдеться. Показують її спогад, де вона сидить поруч із хлопцем, якого вже згадувала. Херан, лідер рок-гурту після виступу. Виступ пройшов вдало, але гендиректору не сподобався, і той пішов посередині. Потім цей хлопець вчинив самогубство. Зранку Дусік покращив биту для Джису, а для чоловіка змайстрував щита. Вони хочуть знайти автівку і пошукати безпечне місце, швидше схоже на самогубство. Джису каже, що не треба боятися тіней, адже це означає, що десь поруч є світло. Хьон думає про себе, що йому набридло сидіти в кімнаті, і каже, що йтиме з ними. Хьон каже, що думає про те, що на першому поверсі є ті, хто вижив. А протеїновий підводиться і мутує в ще більшу форму. Вони проходять повз поверх і знаходять труп чоловіка. Джису оббирає його і кидає батончик Хьону. Раптом телефон починає пищати. Прибігає монстр, зі спини якого стирчать щупальця. Він кидає труп, вилітає його гаманець, і Хьон згадує своїх батьків. Не витримує і видає звук. Монстр знаходить їх.
Джису перша кидається на нього і лупить по голові битою. Він кричить, що в небезпеці, і атакує, але Чон рубає щупальце мечем. Хьон хоче атакувати, але той штовхає його і починає наздоганяти двох інших. Він вдаряє Чона, і той кричить, аби дівчина тікала. Монстр заганяє його в кут і прибігає Джису. Монстр ловить її і хоче їсти, але ззаду Хьон протикає його списом і вмикає струм. Той горить і щупальцем вдаряє його по потилиці.